У місті Коблевому Миколаївської області відбулась 21-ша всеукраїнська міжгалузева спартакіада працівників промислової сфери та транспорту. Змагання традиційно проходили за підтримки Фізкультурно-спортивного товариства «Україна», Міністерства молоді та спорту та Федерації профспілок України. За перебігом баталій спостерігали і вболівали наші кореспонденти.
Спортивні команди провідних підприємств з усієї країни зібралися не лише для того, аби виборювати право називатися кращим та демонструвати свою майстерність. Для спортсменів-аматорів передусім це прекрасна можливість відпочити та поспілкуватись. Раніше спартакіада проходила на олімпійській базі у Криму, та у зв'язку з анексією півострова було обрано затишний куточок Миколаївської області.
Незважаючи на ті політичні, економічні події, які відбуваються в нашій країні, заход масштабний. Проводиться за підтримки Федерації профспілок України, за підтримки всеукраїнських галузевих профспілок, за підтримки провідних підприємств та організацій промислової сфери та транспорту і Міністерства молоді та спорту України.
Металургійники, хіміки, енергетики, транспортники, авіабудівельники, представники оборонпрому, атомної енергетики, текстильники, зв'язківці. Серед такої кількості команд вибороти перемогу було непросто. Херсонщину на змаганнях представляли профспілки легкої та текстильної промисловості, команда підприємства «Амалтея». Результат напруженої боротьби – друге місце з футболу. Голова профспілкового комітету легкої та текстильної промисловості Херсонщини Олена Макаренко зауважила, що з кожним роком херсонська команда демонструє все кращі результати. Тому є велика надія, що зрештою Херсонщина своє золото отримає.
Мы участвуем шестой раз в мероприятиях, связанных с представлением профсоюза легкой промышленности. Компания «Amalteya» в составе команд, полной команды по футболу, по волейболу, по армсрестлингу, по гирям, по шашкам, по шахматам представила своих претендентов на призы. Достаточно успешно идут выступления первые 2 дня. И сейчас мы присутствуем на финальной игре за первое-второе место, которое разыгрывается между командами Павлодар Угилля и компанией «Amalteya», которая представляет профсоюз легкой промышленности. Мы надеемся, естественно, на то, что победит сильнейший. Мы хотели бы быть сильнейшими, но спорт есть спорт, и удача, она здесь уместна. Иногда бывает так, кто-то послабей, а удача ему сопутствует. Будем считать, что нашим ребятам удача будет сопутствовать, и мы займем достойное место.
Також херсонська команда – одна з небагатьох, хто мав велику групу підтримки вболівальників, завзяття з яким вони надихали спортсменів, не могло не позначитись на результатах змагань. Хоча добре відомий принцип «головне не перемога, а участь» тут діяв 100%, адже в незалежності від перемог чи поразок настрій у всіх учасників був прекрасний.
Другий раз на спартакіаді. Перший раз ми заявлялися футбол, теніс, шашки. Цього року у нас футбольна команда, шашки, шахи і настольний теніс.
Маємо надію виступити добре і показати достойний результат.
На спартакиаду 2016 мы приехали с Николаева, с бронетанкового завода. Отстоять честь нашего предприятия и показать, что броневики на что-то способны. Наша команда называется «Оборонка», поэтому ждем всех, собираемся играть. Настроение отличное. Всем приятного вечера.
Впечатление, ну, положительное от одного участия, потому что вижу и участвовал с достойными, да, противными, <laughs> сильными противниками. Ну и олимпийский принцип, он везде олимпийский принцип, главное участие.
Мы приехали в Запорожье. Ну, мы уже традиционно, четвертый год подряд я езжу с коллективом, с мотором мы ездим на соревнования. Ну, в принципе, тут очень сильные команды собраны. И как бы, ну, всегда, всегда интересно и всегда есть борьба.
Мы приехали из города Запорожья, представляем спорткомитет ЦК «Металлургов».
Мы являемся сборной командой, поэтому мы еще сыгрываемся. Надеемся к финальным матчам набрать еще лучшую форму, быть на ходу и выигрывать, выигрывать и выигрывать.
Тетяна Левандовська, Віктор Вітюк, телеканал «Скіфія».